За даними опитування НАЗК, шістдесят дев'ять відсотків українців заявили, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року рівень корупції значно зріс. Ми вирішили запитати житомирян, чи помітили вони зростання корупції в Україні. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви останнім часом з новинами про корупцію?
Ну, звісно, кожен день стикаюся.
Як думаєте, чи змінився рівень корупції за минулий рік?
Думаю, що ні. Просто, ну, скільки бачу новин кожен день, постійно щось впливає. Просто більше оприлюднюється інформація, я думаю.
Ми завжди чуємо про те, що правоохоронні органи когось затримують, так, але не чуємо про вироки суду. Можливо, якби ми чули про вироки Вищого антикорупційного суду, то тоді би краще було ставлення у народу України до, до роботи правоохоронних і судових органів.
Ну, ви знаєте, я кожен день проглядаю ці новини, і це наскільки жахає, що під час військового стану, під час знебожіння суспільства красти такими масштабами. Це дуже страшно.
Під час війни корупція збільшилась вдвічі, я думаю.
Трошки змінився, мабуть, змінився трошечки, але щоб ще результати були, яких арештували, то треба їх в тюрму сажати.